Доброго ранку, мої любі дітки, шановні дорослі! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про кімнатні рослини. Кімнатних рослин дуже-дуже багато. Є великі, маленькі, є які цвітуть, є які тільки радують нас своїм забарвленням листочків. Листочки мають різну форму. Подивіться, як ця рослинка, в неї листочків немає, але листочки в неї такі, як трубочки. Є ось така рослинка, як каланхоє, в неї кругленькі листочки м'ясисті такі. Ще він радує нас своїм цвітінням. Каланхоє буває жовте, оранжеве, буває червоне, рожеве. Є у нас лілії, які цвітуть дуже гарно, але зараз вони вже відцвіли і вони радують нас своїм великим листям. Є у нас герань, є у нас каланхоє, ось таке, в якого длинненькі листочки. І багато у нас іще рослинок. Коли ви прийдете до садочка, ми будемо разом з вами піклуватися про наші рослинки. А як же про них піклуватися? Давайте розглянемо картинку. Подивіться, треба їх обов'язково поливати, але поливати треба тоді, коли суха земелька. Кожна рослинка по-різному любить водичку. Одні рослини дуже люблять водичку, і вони часто пересихають, а інші рослинки водичку не люблять, і їх треба поливати дуже рідко. Тому завжди перед поливом треба або попитати в батьків, чи можна ту рослинку полити, або самому попробувати пальчиком. Якщо земелька суха, тоді рослинка поливається. Якщо земелька волога, тоді треба зачекати. Треба рослинки витирати обов'язково великі листочки віхтиком. І ще обов'язково наші рослинки треба рихлити в них землю для того, щоб корінцям поступав кисень. Але треба це робити дуже обережно, щоб не навредити, не нашкодити корінцям рослин. І сьогодні я пропоную вам вивчити віршик Наталії Григор'євої про кімнатні рослини. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві.
Так, щоб наші квіточки завжди були живими, завжди були яскраво зеленими, треба за ними доглядати, піклуватися про них, поливати, рихлити землю, пересаджувати, коли потрібно. Починаємо ще раз повторювати наш віршик. Будьте уважними. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві. Повторюємо разом зі мною. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві. Ну, а тепер я починаю, а ви продовжуєте. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві. Молодці, дітки! Ну а тепер давайте разом зі мною повторимо ще раз віршика. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві. Ось такий гарний віршик написала Наталія Григор'єва. Давайте, дітки, разом їх, його вивчимо і пришліть, будь ласка, мені на Viber свої вивчені віршики. І обов'язково сфотографуйтеся своїми улюбленими квітами, які у вас ростуть або дома, або у бабусі. Я буду дуже чекати ваші квіточки і ваші фотографії. До побачення, мої любі! Чекаю на ваші роботи, на ваші віршики. До побачення, до нових зустрічей!